Вітаю, шановні друзі, це ранковий кулик, моноефір і моя розмова про важливе. Важливе про мобілізацію. Бо мобілізація – це не лише про закони, законопроекти, які були внесені Кабінетом міністрів в Верховну Раду, але це і про системи, які варто активувати для того, щоб створити синергію взаємодії суспільства, Збройних сил, глибинного народу, глибинних громадян, українства загалом, діаспори, біженців, економічно активного населення, соціальної сфери тощо. Тобто, щоб це була синергія, справді синергія, яка дозволила нам пройти цей складний період, пройти цю серію криз і вийти переможцями. Я не боюсь цього пафосного слова, але справді переможцями. Почнемо безпосередньо з мобілізаційних ініціатив, законопроєктів. Я неодноразово вже в своїх коментарях казав, що в цих законопроектах є два важливих елементи. Це, з одного боку, логіка ресурсу, людського ресурсу для військових, для військового керівництва, для військового командування. І воно розглядає народ України як людський ресурс для ведення війни поряд з боєприпасами, військовою технікою і коштами. І так, були сподівання, були ілюзії, що Збройні сили, в які ми всі віримо, ми ж всі з вами сповідуємо зесуїзм як певну релігію українського народу в цій війні. Але було сподівання, що все ж таки ці 2 роки війни, вони змінили уявлення військового командування, генералів, Генерального штабу в підходах до людей, до солдат. Неодноразово ми, і не тільки я, Глен Грант писав, і багато інших друзів писали про те, що варто робити акцент на збереження людей, солдатів, що офіцер має діяти з точки зору любові до солдата, а не до певних показників. Так, це можливість жертвувати собою, людьми, ти розумієш кількість жертв, але в основі всіх твоїх рішень завжди мала би проходити ось орієнтація на людину, на життя, на збереження життя. Тому що навіть якщо виходити з кількісних показників, то 90-140 мільйонів росіян проти 33 мільйонів, як стверджують демографи і соціологи зараз в Україні, це неспівмірні цифри.
А в цьому законопроекті мобілізаційному і в тих заявах, які лунають з боку нашого військового керівництва, я чую про саме підхід до цифр, площ, територій і про ресурс. Саме про ресурс. Ресурс, який можна примусити. Ресурс, який ми маємо використати. Ресурс, який ми маємо задіяти. Так, я знаю, що на фронті люди втомилися. Так, я розумію, що необхідна ротація. Так, я розумію, що без мобілізаційних заходів, без залучення людей для національного спротиву та оборони ми війну не виграємо. Принаймні, ми не зможемо забезпечити належну просування своїх інтересів в цій війні. Ми не маємо допустити обвалення фронту, ми не маємо допустити просування росіян, маємо відкинути їх, прибрати їх з нашої землі, завдати удару по руйнуванню імперії. І я розумію, що люди мають бути змінені на фронті. Ми маємо забезпечити певну кількість військовослужбовців, задіяних в обороні безпосередньо, фізично. Я це розумію. Але з іншого боку, коли я чую від військових оперування логікою цифр і ресурсу, людського ресурсу, обезлюдненою, де немає життя і людини, мене це з одного боку розчаровує, а з іншого боку це не вселяє ніякого оптимізму. Бо це логіка Жуковщини, совкової армії, яка перемагала або оперувала великою кількістю людей, які використовували гарматне м'ясо. Без прав, без забезпечення. Просто операція, оперування великими кількостями людей. З одного боку, коли в тебе є країна, орієнтована на імперію, ти будуєш імперію, і тоді люди, чоловіки російською, вони є просто розходним матеріалом. А ніби в Україні ми все ж таки хотіли будувати країну для життя, і у нас мала би йти мова не про ресурс, а про актив. Людина, яка є активом цієї країни, яка може створювати активи, яка є сама активом.
Мала б говорити про життя, його збереження, примноження, збільшення, покращення, взаємодію. Це одна логіка. Логіка великих цифр військового керівництва. З іншого боку, є логіка електоральної поведінки, я її теж бачу в цих законопроектах, і в діях деяких депутатів Верховної Ради, і взагалом Банкової, це електоральна логіка. Тобто, з точки зору сподобатися виборцям, з точки зору перекласти відповідальність, з точки зору торпедувати рейтинг військового керівництва, які занадто виходять якісь показники, які можуть гіпотетично загрожувати позиціям існуючої влади. І от ці дві логіки. З одного боку, логіка ресурсу, людського ресурсу, поряд з зброєю, боєприпасами і таке інше, військових, де нема людини і життя. І логіка електоральна, де також немає життя, де також немає людини, тому що ця логіка спрямована на отримання влади. Так, в законопроектах є невеличкі сегменти, які вказують на те, що ми могли б, розширивши їх, прибрати із законопроектів позиції, які добивають або остаточно руйнують завоювання Революції Гідності, наносять удар по здобуткам нашої незалежності і часу демократії. Вони фактично перетворюють захист в самоціль. Тому що якщо ми захищаємо, то ми захищаємо щось і когось, когось і щось. А якщо ми забуваємо, кого ми захищаємо, а ми тільки захищаємо, і захист стає як самоціллю, то це вже дуже-дуже наближає нас до того, з ким ми воюємо. Ми фактично перебудовуємося в цьому захисті, набуваємо рис дракона, з яким ми ведемо війну. І ось я б не хотів би, щоб наша країна перетворилася в те, з ким ми воюємо. Ту державу, яка використовує ті ж самі методи проти власного народу. В дзеркальне протилежність. У нас є кого ми захищаємо, і є цінності та принципи, які ми захищаємо. І що ми захищаємо. І це дуже важливо. Це більш важливіше, як на мене, за кількість і мислення якоюсь лінійною геометрією.
Можливо, мені скажуть, що ось це філософствування, чувак іде на фронт і не видьоргуйся, не захищай ухилянтів. Я розповідав про в одному із ефірів, я викладу посилання на цей ефір у Юрія Романенка про глибинний народ, я розповідав про те, що є цілий кластер людей, якого ці самі мобілізаційні заходи навіть в такій варіанті, як запропоновані в жорсткому форматі Генеральним штабом та внесені Кабінетом міністрів, Міністерства оборони, Кабінетом міністрів внесені в Верховну Раду, навіть ці заходи поряд з штрафами, строками, посиленням мобілізаційних заходів, поліцейськими рейдами, тощо вони не приведуть до результату, ви просто не знайдете цей, ТЦК не знайде цей глибинний народ. Бо цей глибинний народ давно не залишає цифрового світу. Але зараз я бачу, що в цей глибинний народ, туди, в цей кластер, буде переходити значна частина людей, які до того співвідносили себе країною, донатили, працювали, створювали якийсь дохід, платили податки, надатили на армію. Зараз вони просто будуть переходити в цей глибинний народ, ховаючись, відмовляючись від надмірної економічної активності, скорочуючи виробництво, свою активність, транзакції, перестануть платити податки, перестануть донатити. І це все позначиться, ми все це відчуємо. Тим більше, якщо буде ще ухвалена, буде реалізовуватися поступово стратегія доходів, ухвалена Кабміном в редакції Гетманцева, то це просто буде добивати і спрощенку для ФОПів, і буде заганяти всіх в максимальну тінь, а це якраз там, де і буде функціонувати той самий глибинний народ. Тобто посилення мобілізаційних заходів і жорсткий режим для виявлення ресурсу для фронту не принесе бажаного результату. Це перше. Друге, за умови скорочення фінансування, зниження фінансування і підтримки, ми просто не зможемо утримувати ту кількість людей, на яку є запити. Хоча пан Залужний і стверджував, що такі запити офіційно Генштаб не робив. Я дійсно вірю йому, тому що таких паперів вони наверх не передавали, і цифри в таких паперах не озвучувалися. Але ми ж знаємо людей, які брали участь в засіданні комітетів Верховної Ради, з якими спілкувалися експерти, і цифри ці називалися. 400-600 тисяч – це цифри, які гуляли в кулуарах, і експерти, які були дотичні до формування цих цифр, вони знають про них, знають, хто їх казав. Тому це от той об'єм, на який розраховує наш Генеральний штаб. Але це не означає, що в нас, окрім от такої мобілізації, у нас немає якогось іншого варіанту. Нам, як на мене, не всі варіанти перебрані.
І основний варіант, чому був провалений мобілізація попередніх періодів, це те, що влада, реалізовуючи заходи по мобілізації, пішла шляхом оцього арифметичного підходу там, де люди – це ресурс. Протиріччя між громадянами і державою поглибилось. Сприйняття держави як інструменту примусу, насильства, а не інструменту сервісу взаємодії людей для досягнення результату. Ось це було дуже важливою помилкою нинішньої владної команди. Тому що на початку 22-го року початок великого вторгнення давав надію і оптимізм, що ось зараз влада не просто почула своїх громадян, але знайшла механізми, коли через співпрацю і формування простору довіри до взаємодії з тією державою прийшли люди, які от цього ніколи не робили. Люди з того самого глибинного народу, з глибинних громадян, які завжди критикували владу, ніколи не хотіли з нею співвідносно вступати в якийсь більш тісний зв'язок. Але ці люди виходили в свій час на Майдани. В 22-му році вони взяли зброю, пішли воювати. Вони повірили владі. Вони повірили, що ось влада готова не вижимати останні сроки, дати можливість не платити податки ФОПам, наприклад. Тому що почалась війна. Навпаки, держава дає гроші ФОПу, це ознаки безумовного доходу. Це прото-республіканська частка, про яку я весь час кажу. От ці елементи, вони вселяли оптимізм, вони казали про те, що влада може почути. І навіть такі фіскалізатори, як Гетманцев, може наступити на горло своєї пісні і говорити про скасування, не скасування, а мораторій на збір податків або добровільний формат сплати податків на певному періоді військового часу, воєнного часу, воєнного стану. І люди пішли. Деякі військові кажуть, що ось у нас закінчилися добровольці. Але якби система не набувала примусових, жорстко примусового характеру, а намагалася б певною мірою збалансовувати міксувати рекрутинг і мобілізація, збільшуючи опції для рекрутингу, забезпечуючи залучення якомога більшої частини громадян до організації системи національного спротиву, військового навчання, підготовки, участі в заходах по забезпеченню оборони населених пунктів, територій і інше, підходила з точки зору проведення роз'яснювальної роботи і залучення безпосередньо там кожного другого, кожного третього до якоїсь практичної роботи, практичної взаємодії, формувалося б коло, простір довіри. Люди би не боялися йти в ТЦК, уточнюючи свої дані. Вони не боялися, що їм відразу в ТЦК вручать військову повістку на ВЛК і відправлять на фронт без навчання. Вони б не носилися б з токсичними історіями про те, скільки людей загинуло, там 108 чоловік в Авдіївці в автобусах, як написав один незакусюючий персонаж в своєму твіттері, і це б не носило, і це в своєму фейсбуці, і це не носилося по всьому інтернету, тому що не було б довіри до подібних чуток. Але влада створила всі умови для того, щоб виникла оця глибинна недовіра. Недовіра, яка роз'їдає країну. Так, зараз можна сказати, що багато інфодемій, які були там до внесення цих законопроєктів в суспільстві, вони не залишали глибинних таких токсичних залишків в суспільній свідомості, достатньо швидко вивітрювалися, і на їх місце приходили нові токсичні залишки. Не було відкладень цих в шарах. Але після ініціатив по мобілізації фактично цей закон, ці законопроекти будуть найбільш обговорювані і найбільш читаємі всіма громадянами, бо це стосується кожного, знову ж таки, кожного. Питання захисту країни тепер стосується кожного. І оце єдине, це те, що з кожного це стосується, зараз я вважаю позитивним, тому що кожен себе співвідносить тепер, визначається, розуміє, що часу на самовизначення вже в нього немає, він не може бути в ролі ждуна, тому що там, так, є глибинний народ, який буде триматися за це, але люди мислячі, раціональні, які знаходяться в взаємодії з цією державою, вимушені залишати якийсь цифровий слід, розуміють, що до них прийдуть, і для самовизначення залишилось не багато часу. Що необхідно і потрібно якимось чином виходити на цю Цю ідентифікацію себе, якесь визначення себе, співвідносення із системою оборони. А отже, постає питання, як влада буде комунікувати розгляд цих мобілізаційних законопроєктів. Чи не буде це знову кулуарною розмовою політиків і військових та Кабміну? Чи не буде це монологом певних елітарних груп, які будуть транслювати свою позицію громадськості, не чуючи при цьому різні групи, різних людей? І друге, що дуже важливо, чи не буде це в режимі божевільного принтера проголосовано потім в Верховній Раді. Треба, проголосували вперед. Як на мене, це дає шанс сформувати справді систему національного спротиву, яка передбачає навчання, формування, підготовку, створення кількох етапів залучення громадян до національного спротиву, під уточнення даних, загальна військова підготовка, визначення, самовизначення людини, куди вона піде після ВЛК, і можливість, наявність системи рекрутингу, де можна визначитися, яку конкретну бригаду чи підрозділ ти хочеш йти, або ти залишаєшся в тилу, проходиш цю ідентифікацію, там, уточнення даних, і ти працюєш тоді на оборону в тому числі, і ти розумієш, що є оборонне замовлення, що твоє підприємство переходить на виконання військового замовлення, або там створює певні продукти для оборони, про те, що є соціальні ініціативи, пов'язані з обороною, що є курси молодого бійця або парамедика, що є роботи по створенню укріп районів і розгортання укріплень навколо населених пунктів, лінії оборони 10-го, там, 15-го лінії, це робота інформаційна по збору інформації, це робота по роз'ясненню, це соціалка, це підтримка переселенців, це підтримка сімей. Тобто є багато напрямків, куди можна людей зорієнтовувати, направляти і підтримувати. І коли виникає оцей запит на власну участь в національному спротиві, то і виникає тоді запит на іншу взаємодію з управлінням. Тобто тоді держава трансформується в якісь елементи республіки. А для цього необхідно а. Показати здатність цій владі до комунікації, б. Показати іншу якість ухвалення рішень, самообмеження, власного прикладу.
Ігор Луценко пропонував ротацію депутатів Верховної Ради, визначення в своїх фракціях людей, які йдуть на фронт, а потім демобілізовуються, повертаються, і от така ротація чинних депутатів Верховної Ради. Так, це достатньо така інфантильно-романтична ідея. Але чому б і ні? Чому б і ні? Ви справді не вважаєте, що це неможливо? Так, депутати мають голосувати. Звичайно. Депутати мають голосувати, але є 226 голосів для того, щоб були забезпечені результати голосування позитивні. Але це не знімає питання можливості участі політичних сил власним прикладом в ілюстрації готовності захищати свою країну. Це стосується і кадрової політики. Кадрової політики Банкової, наприклад. Ми знаємо з прізвища, які не просто є алергенами, а є токсичними для нинішньої влади. Ми розуміємо, що корупційні історії, які є у владі, вони мають доходити до своєї якоїсь завершеності з конкретними сроками і посадками. І процедури мають бути спрощені і доведені до кінця, не дивлячись на всю нашу судову систему. Політична воля має бути проявлена. На початку великого вторгнення президент Зеленський чув людей. Я це відверто кажу, тому що він говорив нашими фразами. Він відчував настрої суспільства. Він говорив тим, що ми хотіли висловити. І, як на мене, ця здатність, ця якість, вона все ще присутня у нинішній владі. Але є страх і розгубленість, є страх перед тим, перед власним суспільством, яке не розуміють наші представники влади. Вони, деякі з них вважають суспільство нерозумним, таким, яке знаходиться в полоні магічних уявлень чи недорослої поведінки. Але, як на мене, за протягом цих 30 років суспільство все ж таки трошки подорослішало. І якщо показати йому, суспільству, справжність, якусь справжню політику, не імітація справжності і популізму, а от якусь справжність, готовність проявити жертовність, яку готовність проявити самообмеження, не на словах, а конкретними діями. Так, не всі повірять спочатку, але це має бути якісь якісні речі.
І запропонувати суспільству самому безпосередньо взяти участь в непримусовому формуванні системи національного спротиву, де є різні варіанти, де є поліваріантність участі на початку. А це означає, ти прийдеш і уточниш свої дані, а потім будеш обирати там і шукати варіації. А із цього всього, коли людина розуміє, що це не пастка, не втягування в якісь ігрища, що це не електоральна історія, що це не про рейтинги, не про хабарі, не про ресурс людський, який перемелюється на фронті, а це про людей, і що в цій всій історії є і права, то, відповідно, з'являється і простір для відповідальності. Простір для того, коли людина бере на себе відповідальність за щось і відчуває своє співвідношення до цієї країни і готовність цю країну захищати в той чи інший спосіб. Можливо, декому здасться це трошки романтичним, що я кажу утопічні речі. Але лише такі утопічні речі в лапках врятують нас і допоможуть перемогти. Лише через перезаснування, усвідомлення себе, через кризу ідентичності, через кризу наших уявлень і образу перемоги або припинення війни, співвідношення цих двох образів, через залучення якомога більшої кількості людей до спільної діяльності в тилу і на фронті, через формування загальної відповідальністю національного спротиву як системи ефективної протидії ворогу на фронті і в тилу. От тільки тоді ми вийдемо до того, що зможемо сформувати каркас наступної республіки. І через конституанту після завершення війни ми зможемо перезаснувати, утворити нову країну, нову державу. Точніше, навіть не державу, а республіку. Бо та політика, яка буде створюватися, буде створюватися на інших принципах, чим Україна в 91-му році. І завдання номер один було тоді зберегти здобутки, позитивні здобутки республіки і Конституції 96-го року в частині прав, але модернізувавши Конституцію, ухваливши її з точки зору тих відносин, які ми створимо з вами разом в цій системі національного спротиву. До цього я вас закликаю.
І не створюйте собі кумирів. Бо коли ви наділяєте когось, чиєсь прізвище магічними здатностями, а потім цей хтось не може показати вам див, ви швидко розчаровуєтесь, звинувачуєте, і ми знову входимо в якийсь токсичний трек. Я не хочу багато пафосу, я просто бачу, що це можна зробити. Я вірю, що це можна зробити. І така система побудована на любові, на взаємодії, на правді і справжності, це є основа нашої перемоги. Як би вона не завершилася бойові дії чи війна. Тому що потім у нас дуже багато буде роботи. І вона буде потребувати якраз цієї взаємодії справжньої республіки, правдивої республіки, коли ми будемо говорити, що це наше. Не вони і ми, а наша. Спільна. Спільна країна. Спільна відповідальність. Національне надбання. Всіх. От я цього хочу. Дякую, що були зі мною. Це був Віталій Кулик. Побачимось.